У Диканському районі восени молоді сади вже плодоноситимуть на понад 70 гектарах. Це черешні, сливи, яблуні, смородина. Тамтешнє фермерське господарство бере кредити і поетапно садить на невеликих ділянках нові деревця та кущі. Вже за кілька років ці площі планують збільшити вдвічі. Крім того, там створили елітні розсадники. За саджанцями та фруктами приїздять із усіх куточків України, розповів голова правління Асоціації розвитку інтенсивного садівництва в Полтавській області Віталій Цінченко. Загалом на Полтавщині за останні кілька років посадили близько 500 гектарів нових садів, а потрібно вдесятеро більше.
У нас було 4-5 тисяч садів. Тільки тоді ми зможемо забезпечити жителів Полтавщини тою необхідною кількістю яблука, груші, сливи, черешні, фруктів і ягід, скільки потрібно для людини. А це від 50 норма до 90 кілограм ягід і фруктів на рік.
Переваги розвитку садівництва вже зрозуміли і в Карлівському районі. Керівники сільськогосподарського підприємства «Докучаєвські чорноземи» працюють із розмахом, садять фруктові дерева у промислових масштабах. У Новосанжарському районі місцеві фермери створюють невеликі садочки. Фінансову допомогу надає фонд підтримки підприємництва.
У нас було профінансовано в минулому році декілька проєктів такого розвитку садівництва, а саме на закладення маточних насаджень, на розвиток матеріальної бази фермерських господарств та кооперативів. Загальна сума фінансування фонду складала десь понад мільйон гривень.
2-3 роки і сад починає плодоносити. Економічна ефективність використання земель висока. Лише порівняйте, валові прибутки при посіві зернових складають близько 10 тисяч гривень з гектара, а в садівництві близько 100 тисяч. Зворотний бік медалі – потрібні значні капіталовкладення. За нинішнього курсу долара необхідно витратити близько 200 тисяч гривень, щоб посадити 1 гектар саду. Програма з підтримки садівництва на Полтавщині діяла до 2015 року, тобто вже не працює. Чи підтримають депутати обласної ради проект наступної, відповіді поки що немає. Але варто не забувати народну мудрість: хто посадить сад, той ніколи не буде бідним.